Телескопічний подовжувач від фірми ProCraft. Тут у нас прорезинена ручка в складеному состоянии, як зараз, 1,20 м. Штанга видвигається до 2 метрів, що дуже зручно, тому що гілочки ростуть на будь-якій висоті і їх треба обрізати. Знизу ми прикріпили акумулятор, він працює на акумуляторі 20 вольт, або 4 ампера, або 8, головне, або 2, головне, щоб 20 вольт. Сюди ми встромляємо гілкоріз і зараз подивитись, як він буде класно, чудово працювати. Сама голова регулюється, то есть під любу гілячку ви відрегулювали і починаєте різати. Ось так. Зараз я увімкну і продемонструю це вам. Ви бачите, дуже зручно. Сама штанга важить лише 400 грам. Ваш гілкоріз дуже зручно, дуже комфортно. Ціна 1500. Дякую за увагу.